Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео мова піде про волотисті гортензії. Хочу запропонувати вашій увазі варіант, як можна виростити гарний кущ волотистої із невеликого саджанця. Маю на пропозиції два варіанти: це касетні саджанці, а також вже підрощені саджанці волотистих гортензій. І зараз вам конкретно розкажу, які сорти і в якому стані можна придбати і що по чому, друзі. Значить, друзі, перший варіант — це є касетна розсада. Зараз ви можете бачити її перед собою. Це є найдешевший варіант, із якого можна виростити теж гарний кущ волотистої гортензії. Це є касетні саджанці. Укорінені є два сорта. У касетній розсаді є два сорти. Це є сорт Фрайс Мельба, перший сорт, і другий сорт, друзі, це є Magical Candle. Зараз вони є перед вами. Ось я собі вже приготовив, щоб не займати ваш час. Ось так виглядає касетна розсада. Бачите, яка коренева. Саджанець приблизно сантиметрів 25, але це не важливо, друзі. Я вже в минулих відео показував. Ось тут потрібно зробити обрізочку, і ви отримаєте два гарних пагони на наступний рік. Я зараз вам покажу, як виглядає минулорічний ось такий укорінений, посаджений мною саджанець волотистої гортензії. І ось такий варіант, це з іншої касети, я просто вирвав однією рукою, бачите, коренева гарна. Це інший сорт, друзі. Ось таких два сорти є можливих до реалізації у касетній розсаді. Значить, ціна такого саджанця 23 гривні. І мінімальне замовлення 20 штук. Будь-якого можна набирати будь-яку кількість із двох сортів. Тобто можна 10 таких, 10 таких, можна 15 таких, 5 таких, 20 штучок можна набрати ось в такому варіанті, друзі. І ще є варіант такий у П9. Зараз вам теж покажу, як він виглядає. Так, друзі, тепер показую, що є доступно до замовлення у П9. Це, повторюю, на дорощення. Хто має бажання дешево виростити волотисту гортензію, зараз вам покажу, які є варіанти у П9. Значить, є, друзі, три сорти. Перший — це є Magical Candle. Це той самий є у касетній розсаді, а також є у П9, друзі. Ось така коренева, ось такі саджанці, він вже обрізаний. Бачите, деякий має три, деякий має два пагони.
І я вам потім в кінці відео покажу, що ви отримаєте на майбутній рік, як він буде виглядати. Він вже буде гарно квітувати. Вони у мене вже квітують такі, зараз вам покажу. Значить, Magical Candle. Ось такий у P9, друзі. Зараз покажу другий сорт у P9. Ось у такому стані гарна біла нарощена вже коренева. Теж обрізаний. Це є Фрайс Мельба. Теж він є у касетній розсаді і є у P9. Зараз покажу ще третій сорт у P9 на дорощення, який доступний по економній ціні, друзі, тому що в мене їх є багато, вони гарно укорінилися. І в мене немає змоги, куди їх потрібно пересаджувати у С2, 2-літрові, але в мене фізично не вистачає місця. Це, друзі, є сорт, дуже гарний сорт, це є Фантом. Значить, чим він відрізняється, така особливість цього сорту, в нього дуже великі шапки, дуже великі, просто мега великі шапки. Ось це є Фантом в такому стані. І зараз ще вам коротенько скажу, значить, про Фрайс Мельбу. Вона дуже гарно зафарбовується. Можливо, ви бачили в минулому році на моїх відео, я показував. Дуже гарно вона червоніє, гарно зафарбовується. Фрайс Мельбу, вона практично мало чим відрізняється від дуже такої славнозвісної Фрамбозіні Ренсан. І Magical Candle, особливість, друзі, цього сорту в тому, що він має дуже потужні такі міцні пагони, і він підходить для формування на штамбі. Ось так будуть виглядати, ось такою кореневою я буду вибирати саджанці. Значить, економ-варіант, ціна такого саджанця, друзі, у P9 45 гривень. Але тут мінімально потрібно набрати хоча б по дві штучки кожного сорту. Ціну я ставлю дешево, але я не можу відправляти по одній штучці чи там по дві штучки, тому що упакування і коробка це буде дорожче коштувати, ніж оця гортензія, друзі. Значить, оплата на карту і відправлення тільки Нова пошта. Зараз вам покажу, що ви на наступний рік отримаєте із такого ось саджанця. Ось, друзі, перед вами сорт Magical Candle. Значить, я його висадив на відкриту ділянку. Це ви бачили в P9, я вам показував. Значить, минулого року він був в такому стані в P9, потім у С2 пересаджений. І весною він був висаджений уже у відкритий ґрунт. І ви бачите, він зараз уже квітує. Квітує, тому що він був у теплиці. Бачите, яка я спеціально руку прикладаю, щоб ви могли оцінити, яка у нього вже гарна велика шапка, хоча кущик ще молоденький, йому фактично тільки рік часу, тут сантиметрів, ну, 40 максимально. Це однорічка, ну, рахується двохрічка, бо він перезимував, але фактично, по факту йому тільки рік часу. Бачите, дві яких гарних китиці.
Ось таке, друзі, можна отримати буквально на наступний рік із П9 або із касетної розсади. Вона також своє наздожене. Зараз, щоб ви не думали, що це щось вибірково, вам покажу інший сорт. Ну, це інший сорт, я його не маю зараз до реалізації, але це теж, можна сказати, касетна із касетної розсади з минулого року, із П9. Ось в цьому році, бачите, він вже квітує гарно. Тому що він у мене весною ріс у теплиці. І весною я його висадив у відкритий ґрунт. Зараз вам ще покажу деякі сорти. Ось, друзі, тут в мене ще один заховався сорт. Я вже точно не пам'ятаю, там є підписано, який це сорт. Але він теж із минулого року, він в минулому році тільки був укорінений у такий період часу. І бачите, весною можна з нього отримати, якщо залишити тільки ось цих два пагони, які я показував для обрізки, після обрізки. Ось таких два потужних пагони. І можна добитися вже такі гарні волоті, хоча вони ще тільки-тільки починають набирати. Ця волоть ще буде набагато більша, друзі. Ось таке можна отримати такі саджанці. Так що пропоную вам економ-варіант, як дешево можна виростити волотисті гортензії. Не потрібно обов'язково купляти ось такі здорові величезні кущі. Хто має бажання цим позайматися, а можливо ще й підзаробити, попересаджувати із П9 у С2 і все. І цього буде достатньо. На наступний рік у вас будуть такі гарні саджанці, друзі. Так що, будь ласка, переходьте у телеграм-канал. В описі під відео буде посилання, там буде більш детально описано, якщо ви щось пропустите. Так що всім бажаю спокійних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!